Сцена національної опери прийняла прем'єру балету Мінкоса Баядерка в постановці легендарної балерини 20-го століття Наталії Макарової. Ще у 70-х, емігрувавши з радянського союзу, вона як балетмейстер повністю поновила цей твір, здійснивши реконструкцію хореографії Маріуса Петіпа. Балет Баядерко у хореографічній редакції Наталії Макарової прикрасив репертуар багатьох театрів світу. Проте з київськими артистами зустрічається уперше за винятком виконавця головної партії Дениса Матвієнка. с которым Наталья Макарова співпрацює не один рік. Мне понравились артисты. Они вникли, они э, не поверхностно, не поверхностно восприняли те условия, которые я ставила, те задачи. Э, так что это было приятное э, эксперимент с киевским балетом. Редакция Наталья, она... Не просто можно сказать, что она, скажем так, освежила этот спектакль и э, так далее, но здесь действительно существуют все трякты э, драматургии.